Вітаю на моїй кухні! Сьогодні у мене ось такий пиріг зі сливами. Раджу цей рецепт всім і особливо тим, хто не любить занадто солодку випічку. Цей ніжний і, я би сказала, навіть лагідний на смак пиріг дуже гарно пасує до чаю зранку. І поки сезон слив, обов'язково приготуйте. Ну що, давайте готувати разом. Інгредієнти наступні: яйця, цукор, цедра лимона, олія, сметана, борошно, розпушувач, вершкове масло та сливи. Пропорції в описі під цим відео. Тож, спочатку помиті сливи розрізаю навпіл та видаляю кісточку. Усе, сливи підготувала, поки що відставляю у бік. Борошно після того, як відважила, перекладаю в сито та додаю до борошна розпушувач. І просію через сито, щоб борошно наситилося киснем. Яйця у мене розмір С1, але їх обов'язково потрібно зважити без шкарлупи. Зайвий білок зручно прибрати шприцом. До речі, яйця з холодильника заздалегідь не виймаю. Починаю збивати за допомогою міксера спочатку на мінімальних обертах. Потім вмикаю на максимальну швидкість і частинами додаю цукор. Маса має побіліти та значно збільшитися в об'ємі. І висипаю залишок цукру. Тепер по черзі додаю цедру лимона, олію, перемішую і додаю сметану. Продовжую збивати. І на завершення додаю борошно з розпушувачем. Порційно по одній столовій ложці. Загалом час збивання у мене зайняв 10 хвилин. Тісто готове. Ось такої консистенції воно має бути. Випікатиму в силіконовій формі діаметром 26 см, змащую її вершковим маслом. Переливаю тісто до форми. А тепер викладаю по колу сливи. І посипаю зверху цукром. Випікатиму при температурі 180 градусів 40 хвилин. Відправляю в духовку. Пиріг готовий, залишаю у формі, щоб трохи охолонув. Пиріг гарно випікся. Зверху утворилась апетитна золотава скоринка. Ось і все. Ароматний сливовий пиріг готовий. Можна насолоджуватись смаком і теплом домашньої випічки. Сливи роблять цей пиріг особливим, соковитим та ніжним. А пахне він так, ніби вся осінь зібралась на кухні. Найкраще до цього пирога пасує чашка чаю та гарний настрій. Дякую, що провели цей час разом зі мною. Бажаю приємного чаювання та до нових зустрічей на моєму каналі.